Вітаю, з вами Борсук. Попередній тест ми проводили на чорноземі, а зараз глина із піском. Найкращі результати на чорноземах показали саме ось цих два прилада. Зараз подивимося, як на даному ґрунті прилад справиться із стабільністю, тому що це неоднорідний ґрунт, із реакцією на ямку, чи буде, чи не буде, глибиною на динарій на глибині двадцяти семи сантиметрів і глибиною на бронзову спинку фібули на глибині п'ятнадцяти сантиметрів. Перше, підемо з трави. Стабільність чудова. Друге, з ямкою. Теж стабільність чудова. Тепер по ґрунті і йдемо з проходу, чи зацепить нашу ціль. Динарій не зацепило. Пробуємо винюхати. Рідко проскакує, з проходу сигналу не бачимо. Фібула. З проходу. Чорний колір, чорний колір. Розвертаємося на дев'яносто градусів. Доволі близько до ґрунта. Динарій з цієї сторони. З проходу нема. Впритул з ґрунтом. На двадцять сім сантиметрів, на жаль, не бере. Вимикаємо прилад. То, що я і наголошував, що цей прилад більш універсальний по стабільності, що працює на цьому ґрунті суперстабільно, без жодних питань, але якихось сильних глибин не досягає. На чорноземі зовсім інша ситуація, там кращі характеристики, ніж деяких професійних приладів. ікс сорок п'ять. Стабільність є, трава є, на ямку. А на ямку реагує. На повільному по масіні. Пробуємо пройти з проходу динарій. Ледве-ледве в одну сторону задів. Проходимо, повертаємося назад. Винюхуємо. Притул з ґрунтом ві ді ай навіть дуже правильний. От на рахунок ві ді ай на легких ґрунтах ікс сорок п'ять буде, напевно, найкращий результат. Але по глибині програє тим приладам, які саме більше під піщані ґрунти підходять. Але на чорноземі показав нас найкращий результат на попередньому тесті. І спинка фібули. Ну, беру, да й беру.
вісім, дев'ять, одинадцять. V D I доволі чіткий. На дев'яносто градусів розвертаємось. Спинкою фібули проблем немає. Дуже чітке V D I в даному ґрунті, але по глибині з прохода з тієї сторони динарія не бере. Пробуємо з тієї. Можливо, десь там слабким сигналом, але бачите, з другого помаху нема. Винюхуємо. Винюхувати є сигнал. Навіть вісімнадцять більш правильно. Тепер вимикаємо прилад. З мінусів можна віднести, все-таки реагував на ямку на швидких помахах на неоднорідному ґрунті. Далі перейдемо до Еквінокса дев'ятсотого. Режим всі метали, чутливість двадцять три. Перша програма, на яких чудово працюють. Відлаштовуємо від ґрунту двадцять один. Відлаштували, вийшли. Перепровіримо ще налаштування. У нас він тут працює стабільно і на швидкості навіть три. Ферум на нуль. Ну, можна сказати, що максимум. Стабільність по ґрунту чудова, по траві. Ну, по траві трішки нестабільний. ікс сорок п'ять і Simplex по траві були стабільніші. На ямку. Мінус вісімнадцять, мінус сімнадцять, що звично, в принципі, для Еквінокса. Тобто по стабільності гірший на траві за попередні два прибори, і що є реакція на ямку, але ця реакція на ямку, зрозуміло, що з проходу легко, якщо попереднім двом приладам у чорноземі він програв і суттєво, то з прохода у піщаному ґрунті динарій на двадцять сім сантиметрів доволі легко справився. Навіть на більшу відстань, віддаливши котушку від ґрунту, бачить спинку фібули. Розвертаємось на дев'яносто градусів. Ну, над травою не бачить, але на два-три сантиметри кращий результат продемонстрував. Перевіряємо стабільність, йдемо до цілі. Чорним з проходу вісімнадцять. Ну, у нас вісімнадцять-сімнадцять і було на ямку. Ну, з проходу з цієї сторони чорним. Впритул з ґрунтом. В одну сторону, ну, чорним. Сигнал можна зарахувати тільки в чорному сегменті. Кращий результат по глибині, ніж в попередніх приборах, не набагато, але все-таки кращий. І дійсно, все це копабельне. Далі перейдемо до легенди. Взяв з катушкою круглою. В попередньому тесті у нас був тест із овальною. На ем три це відповідає першим програмам, е, саме Еквіноксів. одинадцята прошивка.
Так, е, чутливість е, в нас все є, програма парк, е, баланс ґрунта нуль. А от є різниця в балансі ґрунта, от він нуль і все. Перепровіримо стабільність на траву. Ну, стабільніше на траву, ніж е, безпосередньо Нокс, на ямку. А на ямку сигнал розмитий. На повільному помосі сигналів немає, але V D I немає, а сигнали легкі є. Перепровіряємо глибину. На сухому ґрунті такого не було. От коли ґрунт став вологим після вчорашнього вечора і ночі, з проходу. Без проблем. Стабільність по ґрунту чудова. Глибину має, напевно, не гірше в попереднього прилада. V D I теж хорошо визначає. З другої сторони. Більш слабкі сигнали звукові, тому що тут е, є звукова система приближення. І з цієї сторони Нокс показував чорним. Збільшимо трішки гучність чорного, щоб вам було зрозуміло, що бере чітко, але бере точно всі характеристики, як Нокса, винюхуємо. Ні, більше в колір. З цієї сторони кращий результат, ніж Нокса. Четверта швидкість. Iron Filter на шість. Навіть не скидував на нуль, щоб показало кращі якісь там результати за рахунок налаштування. Як бачимо, є плюси, є мінуси, але плюс-мінус однакові прибори по характеристиках. Хоча той з тієї сторони ніби краще брав, той з іншої. Нокса на ямку чорним, а тут незрозуміло розмитим було, але на траві був стабільніший. На балансі ґрунта двадцять три, дев'яносто, все те же саме майже. Не потрібно перепроводити тест, він і так справився. Можна сказати, що перших два прилади показало все-таки на піщаному ґрунті гірший результат, других два однакові. І зараз подивимося, що в нас справиться Мантікора. Мантікору ми пройдемося по налаштуваннях, швидкість чотири залишаємо, а можемо навіть і три. Баланс ґрунта зробимо відразу після відлаштування від перешкод.
На чорноземі він у нас був п'ятдесят дев'ять, а ось тут він у нас тридцять п'ять. Перепровіряємо по траві. Десь рівень стабільності легенди. Но все-таки проходять хибні сигнали, но в нас чуйка, зверніть увагу, дев'яносто чотири. тридцять чотири, перепрошую. Стабільність по ґрунту трішки хрюкає, пролазять фантомні сигнали. Режим всі метали ще більше. На ямку реакція немає. Режим всі метали. Чорним тоном. По стабільності, можна сказати, трішки краще легенди. По ямці, гірше по рівному ґрунту. Сантиметрів сім над ґрунтом проскакує сигнал. Періодично фантомить. Чорним сегментом бере над травою. Трішки кращий результат, ніж попередніх двох приладів. Спробуємо дискрим і пройтися ще раз. На дискримові ідентичний, можливо, по глибині з попередніми. І все-таки втратив сигнал. На ямку сигналу нема. Переходимо в програму наступну. Сама чудова програма для дрібних цілей. Баланс ґрунта. А баланс ґрунта у нас на вісімдесят. Напевно, буде все фантомно. чотири баланс. Пробуємо. Та ні, стабільно в режимі дискріма. Ціль бере в одну сторону. Але чітко бере спинку фібули. Переходимо знову в програму першу, генерал. Проводимо відлаштування від перешкод. Відлаштовуємо баланс ґрунта. Ця програма точно буде підходити. Четверта швидкість. Виходимо. Над ґрунтом стабільно. Над ямкою стабільно. По траві, ну, більш-менш, але проскакують фантоми. Йдемо до динарія на двадцять сім.
Доволі високо над ґрунтом бере краще. Тобто ця програма, як і з попереднього разу, коли тут було сухо, я тестував, найкраще. Десь сантиметра два-три виграє в попередніх двох приладів по глибині. На чорноземі нічого кращого не продемонстрував, ніж попередні всі прилади, а в піщаному ґрунті показав кращий результат однозначно. Тепер на цій програмі, яка в нас по глибині на даному ґрунті є найкращою, перепровіряємо динарій з цієї сторони. Нема сигналу. Винюхуємо. Нема. Вмикаємо режим всі метали. Прилад фантомний. Бере чорним ціль. Ну, з цієї сторони найкраще брала легенда. Винюхуємо. Ну, можливо, ідентичний результат, як і в легенди. Можливо, трішки гірший з цієї сторони. Дрібну ціль. В даному випадку ми провели тестування приладів. Можна сказати, що на піщаному ґрунті мантікора трішки переважає усі попередні. На чорноземах переважають усі прилади перше місце, другий, при тому, що Сімплекс у нас найдешевший. Саме Сімплекс. Середні показники у нас і кращі на піщаних ґрунтах в легенди і в Еквінокса дев'ятсотого на піщаному ґрунті порівняно з попередніми двома приладами. І в легенда переважає по глибині, коли ми тестували саме з цього ракурсу на дев'яносто градусів, розвернувшись на динарій. З мінусів приладів можна віднести до легенди реакцію на ямку кольоровим і ікс сорок п'ять кольоровим, тільки на повільному помаху проходили. Роботу по траві Еквінокса і Мантікори вони фантомили високими відяями на легкі дотики, при тому, що всі прибори, як бачите, були в рівних умовах, на різних ґрунтах. Ось такі результати. Тому робіть висновки, якщо у вас ґрунти схожі на ці, обираєте одні прилади. Якщо у вас чорноземи, обираєте інші прилади, чи ще з варіанту з інших, якщо ці вам не подобаються, обираєте інші варіанти а-ля Deus два. Він там теж хороші результати показує. Далі не забувайте про специфіку пошуку, де ви шукаєте. Якщо територія сильно засмічена, обирайте прилади, де кращий дискрім і краще розділення. Якщо взяти, до прикладу, порівняти прилади Deus два і Легенду, то Deus два по дискриму буде більше в колір підкидувати навіть на останній прошивці чорні цілі. Легенда буде з Target ай ді чітко видавати сигнал. Але в чорноземі у Деуса є перевага, тому що він буде краще ідентифікувати ціль, не так її закидувати в чорне.
І навіть отримувати кращу стабільність. Зрозуміло. Ідентично до Деуса два характеристики можна позначити, прилад, який у нас є сорок п'ятий. В чорноземі показав найкращий результат незалежності від ціни і е, свого дизайну.